Доброго ранку, любі малята! До нас наближається новорічне свято. Тому хочу вам запропонувати прикрасити нашу ялинку яскравою гарною гірляндочкою. Малята, для того, щоб зробити нашу гірлянду, нам знадобиться клей, пензлик, серветки, трикутнички, це і буде наша гірляндочка, і один фломастер. Перш за все, беремо наш фломастер. Він у мене червоного кольору. І промалюємо ниточку, на яку будемо кріпити наші трикутнички. Беремо трикутнички, перевернули, взяли пензлик трьома пальчиками, набрали клей і промазали наш трикутничок. Ось так. І прикріпили до нашої ниточки. Беремо серветку і забираємо залишки клею. Наступний трикутничок. Ось така ялинка у нас вийшла.